Взагалі підприємство введено в експлуатацію в 1970 році. З того моменту воно почало розвиватися, збільшуватися об'єми. Потужність підприємства розрахована більше ніж на 100 тонн на добу. Сьогодні ми працюємо не в повну потужність, у нас є резерви, є хліба, які не просто випікаються по ГОСТам або по ДСТУ, а саме розробка наших фахівців. І цей хлібчик дуже полюбляють і наші миколаївці. Саме якщо говорити про сучасність, то наше підприємство не просто налаштовується і відпрацьовує питання масового вжитку, а ми сьогодні саме беремо для себе направлення – це хліба для здорового харчування. Сьогодні в нашому асортименті є хліб з цільнозернового борошна. Саме наша ідея започаткувати випікання на підприємстві пампухів, вона була ще до війни. Але, на превеликий жаль, так сталося, що почалась війна, і ми призупинили реалізацію даного проекту. Коли ми дізналися, що є наші друзі сьогодні, це Посмішка UA, які визначаються, кому саме запропонувати такий проект, ми прийняли участь і заповнили анкету. Ми сьогодні маємо все необхідне обладнання для випікання пампухів, для їх начинки.
На даний час ми займаємось виробництвом дуже смачних виробів у фритюрі. Це пампухи. І наше підприємство благодійним фондом закупили нам таке оборудовання. Тістомісільна машина дуже допомагає нам в роботі. Потім ми ділимо це тісто. Це тістоподільник, який допомагає нам сформувати правильної форми і правильної ваги тістові заготовки. А потім ці тістові заготовки ми викладаємо на маленькі листи, які потім відправляємо на розстойку. Ось вони вже у нас в розстійній шафі. Через годину буде процес жарки цих заготовок у фритюрі. Готові вироби пампухи ми будемо заповнювати начинками. В нас є 4 види начинок: це вишня, згущене молоко і шоколад.
Так, пампухи можна випікати і в каструлі, але саме це обладнання дає можливість випікати якісний, повноцінний продукт. І для різних клієнтів, хто що полюбляє.